Нетрадиційна підтримка законів та документів. У Конгресі США голосувати можна п'ятьма способами: голосом, коли головуючий визнає результати за силою вигуків членів палати, розподілом, коли члени палати підіймаються з місць і секретар або ж клерк палати представників перераховує їх, лічильником, коли хтось із членів палати перераховує депутатів, які проходять повз нього. Є ще поіменна перекличка, за якої голоси за чи проти заносяться до журналу, і таємне голосування. Цей спосіб застосовується лише у випадку обрання президента на позачергових виборах, а також за обирання лідерів партійних фракцій та голів постійних комітетів палат. Незвично голосують парламентарі Туманного Альбіону. Свою позицію депутат визначає ногами, коли виходить в кулуари різними дверима під умовною назвою «так» або «ні». Клерки ж тим часом ретельно записують ім'я кожного члена палати. Аби голос парламентаря зарахували, він обов'язково повинен з'явитися в кулуарах. Депутати німецького Бундестагу під час голосування піднімають руку і підводяться з місця. Результати голосування підбиває спеціальна рада у складі спікера Бундестагу та двох депутатів, по одному від більшості і опозиції. На випадок особливих суперечок є персональне голосування. Депутат пише своє ім'я на картці і, залежно від позиції, кладе її до спеціальної коробки.